У нас зараз буде дуже круте відео, тому що ми будемо розказувати про весь наш безлімітний асортимент на нашому майданчику, тому що у нас завжди є автомобілі і завжди є з чого вибрати. Тому дивись це відео до кінця. Наш автосалон налічує більш ніж п'ятдесят автівок на будь-який смак та бюджет. Також у нас є різноманітність вибір марок автомобілів, де ми можемо підібрати автомобіль кожному. В нашому асортименті є позашляховики, седани, хетчбеки, купе, комерційні авто. Наприклад, Hyundai Getz – це дуже комфортний, компактний автомобіль, підійде для дівчинки. Або більш спортивні автомобілі B M W, у нас їх декілька. Ну а позашляховики – це дуже великі, комфортні, я би сказала, сімейні автомобілі. На прикладі Mitsubishi Outlander це семимісний позашляховик і достатньо динамічний. Ну а седанів дуже великий вибір, наприклад, Mitsubishi Lancer крутий для міста і дуже зручний. Всі ці автомобілі в наявності і готові до зустрічі з новим власником. Тепер про наші умови. Ціну актуальну на будь-який автомобіль ви можете побачити в нашому інстаграмі в описі нижче або на нашому сайті. Також у нас є оформлення у лізинг. Ви можете оформити будь-який автомобіль з оплатою від п'ятнадцяти відсотків від самого вартості автомобілів, або обміняти свій автомобіль на будь-який з нашого майданчика, який ви оберете. Тому приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. І у нас є тест-драйви, тому приїжджайте, ми на вас чекаємо.